Звинувачують Ахметова, там заяви робили, значить, що Ахметова, Янукович і так далі. Я думаю, що такі серйозні звинувачення треба дуже добре подумати перед тим, як їх робити. Бо е, будь-яку людину можна, е, знаєте, розказати все, що завгодно. Про мене і так далі розказують, і про кожного з нас. Ти потім попробуй відмийся. Думаю, що якраз отакі люди, як Ахметов, сьогодні є гарантії, гарантами незалежності української держави. Бо вони зацікавлені у продажу своїх товарів на світових ринках, на європейському ринку, на світових ринках. Вони зацікавлені в якнайкращих стосунках із європейським товариством. Я думаю, що вони якраз сьогодні, я маю на увазі олігархи, Ахметов, інші, хто заробляє гроші не на е, е, тому, щоб украсти, да, а на виробництві, на доданій вартості. От вони в першу чергу і повинні, і є зацікавленими у тому, щоб Україна була незалежною. Бо якщо ми втратимо незалежність, то їм нікуди свій товар буде продавати. Ті ж російські олігархи прийдуть і, і все, і тут немає їм чого робити. Тому, бачите, немає худа без добра. З одного боку, олігархи – це погано, з іншого боку, вони є гарантами нашої незалежності.